Переддень зими у Свесі садили тюльпани. Учні місцевої школи отримали від благодійників з Нідерландів півтисячі цибулин. Ними вирішили прикрасити шкільне подвір'я. На тому, щоб квіти були посаджені ще в цьому році, наполягли саме нідерландські партнери, розповідає керівниця еколого-натуралістичних гуртків Оксана Медянцева.
Буде виглядати, значить, тут посаджені цибулини гіацинтів, три сорти тюльпанів і е, інші дрібнолуковичні рослини. Очікуємо навесні, що вони всі розквітнуть разом. Думаємо, що тут найкраще для них місце. Е, навесні всі їх побачать, уся школа, дай Бог, щоб ми повернулись до школи.
Ця школа знаходиться за кількадесят кілометрів від кордону, а тому місцеві учні вимушені навчатись лише дистанційно. Десятикласниця Настя розповідає, що така акція стала приводом відвідати рідну школу.
Не часто, в основному тихо, але ці моменти, коли починаю бахати, це дуже страшно. Зараз дистанційне навчання, але я вважаю, що це ну, не дуже так проблематично, але, звичайно, хочеться дуже в школу. Ну, на жаль, війна, і це дуже прикро для нас.
Разом з однокласниками до акції долучився й Артем. Хлопець розповідає, що з задоволенням провів час на свіжому повітрі.
Я дуже рідко ходжу на вулицю, тільки якщо мене запрошують. Не дуже полюбляю це, <laughs> дуже подобається. Це спілкування, по-перше, і друге, це допомога школі. І взагалі така акція – це дуже приємно.
Директорка школи Ірина Негрій розповідає, що до акції долучились у всіх філіалах закладу. Нідерландські квіти з'являться навіть на шкільному подвір'ї прикордонної Марчихіної Буди.
Марчихіна-Будська філія теж отримала ось такі цибулинки. Вони теж е, е, сьогодні садять е, свою клумбу, свій проєкт у них. І я думаю, і Орлівська філія, і школа номер один. І я сподіваюся, що це всі школи України весною як розквітнуть і цими нідерландськими квітами. І це дійсно буде надихати і сприяти тому, що у нас є ресурс, є ресурс, який веде до перемоги.
У рамках проєкту Flowers for School відбудеться й конкурс на кращий шкільний квітник. Його планують провести весною, коли розквітнуть подаровані тюльпани. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.